Сьогодні веземо подарунки дітям, і сьогодні також є важливе свято. Сьогодні День Збройних сил України. Хочу подякувати кожному захиснику України, який боронить нашу незалежність, свободу і майбутнє нашої країни, боронить майбутнє наших дітей, і подякувати вам за все, що ви робите. Можна багато казати, хто як допомагає і сприяє тому, щоб була наша перемога. Проте єдиний, хто її наближає, і єдиний, хто її здобуде, це саме ви, Збройні Сили України. Дякуємо кожному захиснику України. І в цей день також вам хочеться побажати, щоб у вас все було добре, здоров'я вам, довгих років життя, і щоб ви повернулись до своїх рідних живими і здоровими, і потім продовжили відбудовувати нашу країну. Тому дякуємо вам, дякуємо за те, що ви здобудете для нас нашу перемогу. І низький уклін вам за все, що ви робите. Дякуємо.